Послання сто сорок дев'ять. Послання від Діви Марії, Жертовна душа. Четвер, двадцять восьме липня дві тисячі одинадцятого року, чотирнадцять двадцять п'ять. Моя дитино, я приходжу з великою радістю, щоб допомогти тобі в твоїй місії, допомогти моєму улюбленому синові, Ісусу Христу, врятувати ще більше душ. Твоє остаточне підкорення, щоб пожертвувати Всевишньому Богу Отцю свою згоду стати жертовною душею, приймається з великою радістю на небесах. Ти, моя дитино, збираєшся зараз допомогти рятувати ті душі, які в іншому випадку були б призначені для ями темряви. Ця жертва буде винагороджена особливими ласками, щоб дати тобі сили легше переносити випробування. Твій дух, моя дитино, зараз зміцниться, щоб справи, які мають відношення до матеріалістичного світу, мали мале значення в твоїх очах. Завжди закликай мене, твою матір і наставницю, привести тебе до лона мого дорогоцінного, улюбленого Сина, Ісуса Христа і Бога Всевишнього. Молися зараз, щоб підготуватися відповідно, щоб присвятитися у відповідний спосіб до цього важливого випробування. Я завжди буду покривати тебе моїм святим покровом. І ти, моя солодка дитино, завжди будеш близькою моєму серцю. Твоя улюблена мати, цариця ангелів.